Вітаю вас! Сьогодні 7 січня. Ну, Різдво Христове, святкуєте ви чи не святкуєте, це ваш вибір. Але сьогодні більш важлива подія. Сьогодні, 7 січня, в 21:00 буде стрім на моєму каналі. Вечір запитань та відповідей. Оце дійсно буде сама крута подія. Так що приходьте в гості, послухайте. Да, стрім на українській мові. Зараз говорю. А, і ще мало того, розіграємо навіть підписку на мій канал. Ну, це ж спонсорство, спонсорство. А поки що, ну, час же є для всіх економічні новини. Як правило, ці економічні новини, ну, ви знаєте, в нас люблять робити там Україна, Росія і так далі. Зараз не буде ні України, ні Росії. Це виключно економічні новини без України і без Росії. Так, так. <laughs> Тому і пропоную вам ці новини. І так, перша новина. США, навіть не знаю, як сказати. Роботи немерено. <laughs> Рекорд. Рекорд по створенню нових робочих місць. Взагалі, щоб ви зрозуміли, офіційно показник безробіття в США впав нижче 4%, 3,7. Я колись вам розповідав, для економіки США, якщо безробіття менше 4%, це проблема. Не дивуйтесь. І зараз проблема, да. З іншої сторони, Байден дуже піариться на цьому, дуже піариться. І, як ви самі розумієте, для виборів, ну, зараз знову Україна сказати. Війна в Україні їм наплівать. А от те, що нові робочі місця, так, це позитивно. Зарплата зросла. Розумієте, чому завжди лякаються, коли падає безробіття менше 4? Коли воно падає, зростає зарплата, і це погано. Вкрай погано. Люди гірше працюють, приходиться зарплату підвищувати. Ні, для економіки це погано, не дивуйтесь. Для США, да. Там же ж, розумієте, вони стараються балансувати, щоб зарплата сильно не зростала. І так. Тому що якщо починає от зростати зарплата і безробіття падає, це жах. У них це жах. Ну, для економіки от такої великої країни це проблема. Прибутки падають, потім починаються всякі там диспропорції. Так що, от бачите, яка трагедія Сполучених Штатів Америки. Але для Байдена вигідно. Ну, він ж, як говорить, Я створив. Ні, ну дійсно, за останні, по-моєму, там чи 40 років, ну це сам от такий рекорд, просто якщо взяти, скільки нових робочих місць за місяць, там за листопад, за грудень, рекорди, просто рекорди. Ну, ти що, бачите, це я такий президент. <laughs> Піариться. Тим паче, це дійсно вказує на те, що, по-перше, ну, в наступному році буде економіка США зростати. І от хто грає євро-долар, грає, ну так, то от зараз буде відбуватись девальвація долара по відношенню до євро. Чому девальвація? Ну, тому що зарплата зростає, тому що інфляція, тому що, ну, от це якраз оця ситуація. Не ревальвація, девальвація. Ну, якщо ви жили в США, сказали, о, клас, підросло. Тепер дивіться, яка ще цікава новина економічна. Значить, дивіться, доходність державних цінних паперів США знизилась, а доходність акцій піднялась. Про що це говорить? Ну, це говорить, що дійсно це позитивна новина. Значить, дивіться, класика. Доходність державних цінних паперів повинна бути дуже низька, а акцій дуже висока. Це класика. Ви знаєте, це от як говорить, нормально працює двигун автомобіля. А це нормально працює фондовий ринок. Коли навпаки, це погано. І це дійсно говорить, бачите, позитивна новина. Ну і зараз, звичайно, всі говорять, що це от ця новина показує, що в цьому році, скоріш за все, Федеральна резервна система США знизить облікову ставку, тому що ви бачите, що все правильно. Ні, ну це дійсно позитивна новина. Для фондового ринку та для економіки світу позитивна. Ну, так трапилось, що сам великий фондовий ринок в світі – це дійсно американський. Якщо він працює як отак от, і в світі працює, всі фондові ринки теж нормально. Так що це дуже. Так що, як бачите, якщо ви там зібрались купувати акції американські, правильно, облігації, ну, як сказати, їх теж купують, але доходність падає. Невигідно, невигідно. І ще така новина, чисто американська. Ну, ви, напевно, знаєте Netflix. Знаєте? Ну, а як ж не знати? Так от він розбагатів. Взагалі, він зараз фактично забиває кінотеатр, ну, знищує американський кінематограф. Знищує. Ну, от класичний кінотеатр. І він вирішив за глотку взяти ще, так знаєте, за ринок ігр.
Він вирішив інвестувати, ну тобто як інвестувати? Буде зараз скуповувати компанії, які займаються розробками ігор або мають права на різні ігри. І він хоче створити цілий сегмент, ну скажете, от, знаєте, як скажемо, от є фільми дивитись, а буде підписка на ігри. Причому, я так розумію, скоріше за все, він дійсно розійдеться. Ну, мільярди потратив, тільки там, скаженим, трильйони, можливо. І в результаті, от ви захочете, наприклад, пограти якусь гру, ну, ви навіть не знаєте яку. Ну, так от. О! Набрали запит, хоп, він вам підказує, от, будь ласка. Ну, треба буде підписатися на 10. Ви підписуєте, і звичайно, що, скоріш за все, в нього буде дуже багато бажаючих пограти в ігри. Дуже багато. І це буде такий ще напрямок прибутку. Тепер всі уважно слухають. Треба купувати акції Netflix чи не потрібно? А? А ви задумайте. Ні, я нікому не підказую. Я тільки говорю, треба чи не треба? От ви подумайте. Може не варто. І чи варто? А? <laughs> Так, і ще така новина. Давайте вже про Англію згадаємо. Новина абсолютно англійська. Лондонський метрополітен страйкує. От знаєте, час від часу ми говоримо, ой, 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 ой. <laughs> Ну, у нас, слава Богу, профсоюзів немає. А в Європі є. І там час від часу ці страйки є. Ну, це от лондонський страйкує. Причому, розумієте, в чому проблема? Вони страйкують. Ні, я не заперечую, не попереджаю і так далі. Від цього не легше. Таксі в Лондоні золоте. Брилянтове. Це в Україні там копійки, а там брилянтове. Є громадський транспорт, але буває такий момент, що, ну, ні, дійсно, альтернативний є, не заперечую. Але буває складненько. Тим паче, що під час пік повіситись можна в Лондоні. Повіситись. Ну там не просто пробки, повіситись. І, звичайно, якщо ви запізнитесь на роботу, ніхто не буде брати до уваги, що там ці страйкують. І оце дійсно така проблема, що люди говорять, ви ж гади, ну ви ж розумієте, що якщо не працює метрополітен, ви ж просто блокуєте. А як мені пояснювати на роботі? А говорять, а нічого не знаю, ми страйкуємо. Звичайно, частіше всього вимоги більш, ну, такі стандартні. Дайте грошей, дайте грошей, <laughs> дайте грошей. Лондонський метрополітен збитковий, не дивіться. Я, як ви думаєте? Ця проблема полягає в тому, що чим більша мережа метрополітен, тим більше він збитковий. Чого ви так дивуєтесь? Ну чого так дивуєтесь? Господи! Які ж ви дивні, ой. А, більше їздить, більше та їздить, а обслуговує. Просто велика мережа вимагає дуже багато, ну, накладних, ну, ви тратите більше не на зарплату працівників, а на утримання цього махіни. А якщо вона дуже розгалуджена, цю махіну кожен раз Складніше, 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 ще складніше утримати. Получається, дуже велике багато грошей треба інвестувати, щоб ця махіна, ну, не розвалилась, як би сказати. І ви економите на зарплаті. Ну, працівники не задоволені. І тому на сьогоднішній момент вони хочуть, щоб їм піднялися. І говорять, нема за що, нема, ми збиткові. Ну, така ситуація. Так що можна сказати, що слава Богу, що в нас нема цих профсоюзів. Ой, слава Богу, тому що зла не хватає на ці профсоюзи і цих страйкарів. І ще така економічна новина про Європу. Інфляція в Європі зросла. Ну, дивіться, в Єврозоні інфляція за, ну, от останні, так сказати, часи, за грудень, скажімо, за річ, даже, ну, по результатам грудень, ну, фактично це можна сказати вже кінець 2023 року. Фактично по всьому 23-му, воно так зафіксувалося. 2,9%. Ну, сказати, мало, да, було 2,4. Там взагалі оці відсотки. Розумієте, знову така ситуація. Вони намагаються стримувати зарплату, і тому, якщо от інфляція там відсоток, 2, і ще більш-менш, а якщо вже так 3, вже тяжко. Да, 4 дуже тяжко. І це дійсно ця ситуація, коли з однієї сторони стараються, щоб інфляція ж була маленькою, а вона не завжди маленька. Да, основний фактор, який впливає на сьогоднішній момент, про харчування. Більше всього на це. Ні, ну в минулому році енергетичний, в цьому році енергетичний вже так не впливає, а про харчування впливає. Лаються, незадоволені, але... І отут така от ситуація, що, як бачите, бідні, бідні європейці. От голодають нещасні. Дорого все, скажено. Да, і тим паче, що люди завжди лаються, що інфляція висока. <laughs> Навіть коли інфляція 3%. Такий нюанс. Тепер дивіться, яка новина Великобританії. Лейбористи. Знаєте, там є, це ж зараз при владі консерватори, але є лейбористи. От вони на сьогоднішній момент розвернули таку активну, активну кампанію з метою обкласти податками приватні школи. Значить, дивіться, там дійсно є пільги на оподаткування приватних шкіл. Вони хочуть ці пільги ліквідувати і говорять, що, от, мов, несправедливо, що приватні школи, ну, мають пільги, там вчаться ці от всякі там заможні, а бідні там люди повинні в муніципальних школах, несправедливість, ну і вони на цьому заграють. По великому рахунку немає однозначної думки, що краще, приватна школа чи муніципальна. Сперечаються в усіх країнах світу. Ну, просто не буває якось ідеально. Одні говорять добре, другі говорять погано, потім знову говорять, що якщо це є приватна, це несправедливість, що там, а деякі говорять, що приватні краще, що муніципальні ніколи таке освіту не дасть.
Можна скільки завгодно сперечатися. Але зараз це дійсно новина такої. Ну, я розумію, що лейбористи заграють до толпи, тому що більшість людей не зможе своїх дітей відправити в приватну школу. І от говорять, треба підняти податки, щоб їм там було погано, погано. <laughs> Да. А ви говорите, люди добре, в всіх країнах світу це і гнильцо, гнильцо. Так, ну що, і ще давайте новину про Великобританію. Британія 2023 року кількість електроавтомобілів в Великобританії знизилась. Ні, дійсно знизилась. Не зросла, знизилась. Деякі пояснюють розчарування. Ну, я думаю, там не розчарування, там пробки. <laughs> Ні, Великобританія. Ні, я не заперечую, там є місця нормальні, дорог багато, все багато, но у них так перегружені оці, ну і Лондон, та фактично всі великі міста. Я так розумію, що деякі, ну, звичайно, якась був момент купили і так далі, а зараз, ну, можливо, з часом дійсно будуть робити такі електроавтомобілі, які будуть більш там, ну, комфортабельні для пробок і так далі. Можливо, <laughs> тоді да. А зараз, да, така ситуація. Причому ви самі знаєте, що в світі зараз популярні електроавтомобілі, і випуск зростає, і купівля зростає, і в Великобританії навпаки. Як же так? Ви що? <laughs> Да. От такий нюанс. Новина! От я як прочитав її, аж мені погано стало. Ціни на каву зросли в 2 рази. І мені, по великому рахунку, ціни на горілку, дай щоб їх очі мої не бачили. А кава, да. Це мене... Причому саме погано, що новина інша, що буде ще тепер не зростати. Чому зросли? Виявляється, попит зріс на каву у світі. От ти гади, а? Розкуштували. І як результат, виробництво не вспіває за попитом. Да, там є і природні, і так далі, ну там що-то підмерзло, щось, але, в принципі, це не саме критичне. А саме критичне, що останні роки попит, ну скажімо так, вийшло, люди почали більше споживати, а виробництво просто не вспіває. Тим паче, що да, є такі регіони, які, ну, поки що наростити його, збільшити радикально не можуть. Не заперечую, є така ситуація. Тому така поганюча новина. Для мене трагічна. Не знаю, як для вас, для мене просто трагічно. Ах, не везе в житті. А тепер наостаток. Ну і не буду вас сильно перевантажувати. Новина. King Arthur Clothes. Ой боже, чуть язик не зламав. Значить, запустив Значить, екологічно чисті сільськогосподарські продукти для вашої кухні. О, <laughs> закрутив. Ні, ну дивіться, зараз взагалі дуже модно, ті біо, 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 і от оця мода, що давайте ми будемо робити от у нас продукти, от тільки екологічно чисті, тільки супер-пупер. 100% брехня, зразу говорю. Дуже часто оці їхні екологічно чисті продукти — це те, що ви у нас купуєте в звичайному магазині. За копійки. А там це скажено дорого. Чисто рекламний трюк. Чисто. Ні, я не заперечую, у нас немає таких поганючих продуктів, як в Польщі, в Німеччині, немає. А там, на жаль, є дуже велика кількість, я би сказав, ну, це не те, що вони... Ні, поганючі неправильно сказав. Синтетичних. Дивіться, у нас теоретично теж можна робити синтетичні, їх просто не продаси. Тому у нас дійсно дуже якісні, дуже... От те, що там біо, у нас тут звичайно. Тому що у нас і цьому ціни у нас такі низькі, коли приїздять до нас німці, бачать, боже, у вас такі якісні продукти, так дешево. Да? А наші засранці, які там гавкають, що дорого. Це нормально. Ні, тут просто, щоб ви зрозуміло, дивіться, у нас є закон, який дозволяє робити синтетичне молоко. У нас його просто ніхто не робить, не намагались робити. Продати неможливо. Не купують гади. А в Європі це 80%. Ні, синтетичного білка, я не жартую. Просто от ви часто купуєте в Польщі молоко, ніколи не читаєте, там написано синтетичний білок. А біо, да, біо скажено дороге, а там з сухого молока. Взагалі, щоб ви зрозуміли, молочний продукт роблять з сухого молока. З цільного роблять, але менше, більш сухого. І так, така ситуація. І там дійсно в Європі дуже багато синтетичних продуктів, це не заборонено. Не заборонено. І тому там дійсно така мода, а от ми не робимо синтетичні, ми тільки супер-пупер, бі. Хоча по великому рахунку це те, що в нас звичайні продукти. Да, це традиція, це, скажу ще, смакові якось. Розумієте, у нас, я говорю, можливо, пам'ятаєте, був момент, коли з Польщі багато завозили продуктів, а потім припинили, продати неможливо. Тому що вийшло, ні, ну коли в нас не було, наприклад, там цих сирів, а коли наші наладили тверді сири, то польські просто не дивлять. Ну, поганючі. Те саме і кондитерка і так далі. Просто виходить ситуація, що в нас, ну, ми вміємо робити якісні речі. Ну і споживачі наші капризні, і от синтетику Не йдеть. <laughs> Не йдеть вообще. Тому і виробникам приходиться робити якісно. Ну, от така ситуація. У нас були теж намагання в Україні зробити біо. <laughs> Провалилося як чорт. А зиску немає. Ну, у нас люди говорять, ну а причому доходило до того, що людина купує біо, говорить, а різниця в чому? Ну це ж, говорить, де різниця? Ну я купую в гастрономі сусідів, в кіосочки, те ж саме. Ну, тільки ціна різна. Ну, фактично, да. От така ситуація. Ти в Європі, я говорю, що дуже часто оці компанії, які говорять, що вони біо, це чисто в маркетинговий ход. Нічого там, та ж сама синтетика. Абсолютно. Там взагалі чому зараза полягається, що оцю синтетику розогнали, і вже навіть хто намагається хоч трішки використати нормально, не може. Тому що синтетика дешева, а якщо він намагається хоч трішки щось натуральне, воно дороге і вилітає. От така от ситуація. І от така остання економічна новина. Ну все, дякую за увагу. Нагадую, що сьогодні 7 січня. Запрошую вас на стрім 21:00. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.